Доброго дня! Вітаю вас, безоплатна правнича допомога. Звати мене Світлана Волевач. Тема сьогоднішнього мого виступу називається «Порядок оформлення довіреності». Це поняття, форма, особливості нотаріального посвідчення довіреності. Основні питання, на яких я зупинюся сьогодні, це, звичайно, перша нормативна база, на яку можна опиратися по даній темі, що таке поняття довіреності взагалі, яка її форма є, органи і особи, які мають право посвідчувати довіреності, документи, які необхідно саме для оформлення довіреності для фізичної особи, для юридичної особи, припинення представництва за довіреності. Ну, основне питання, перше питання – це нормативна база, на яку ми будемо опиратися, це Цивільний кодекс, звичайно, України, Закон України про нотаріат, Постанова Кабінету міністрів України за 1994 рік за номером 419, називається вона «Про порядок посвідчення заповітів довіреності, що прирівнюються до нотаріально посвідчених». Також наказ Міністерства юстиції за 2006 рік про запровадження єдиного реєстру довіреності, внесення змін доповнень до деяких нормативно-правових актів Міністерства юстиції України. А також наказ Міністерства юстиції України за 2012 рік. Називається він «Про затвердження порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України». Так. Що слід зазначити в першу чергу стосовно нормативно-правової бази? Так, в умовах воєнного стану довіреності, крім довіреності на право розпорядження нерухомим майном управлінням і розпорядження цінними паперами, корпоративними правами, заповітами військовослужбовців Збройних сил, інших утворених відповідно до законів військових формувань, а також працівників правоохоронних спеціальних органів, органів цивільного захисту, які залучаються до здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони, можуть посвідчуватися командиром, начальником цих формувань органів або іншою уповноваженою таким командиром-начальником особою з подальшим надсиланням таких заповітів довіреності через Генеральний штаб Збройних сил Міністерства оборони, відповідний правоохоронний спеціальний або інший орган до Міністерства юстиції або територіального органу для реєстрації нотаріусами в єдиному реєстру довіреностей, в спадковому реєстрі.
Начальник установи, де створено дільницю для військовополонених, може посвідчувати заповіт військовополоненого. Так, і на виконання постанови Кабінету міністрів України від 2022 року затверджено саме перелік нотаріусів, якими в умовах саме воєнного стану вчиняються нотаріальні дії щодо цінного майна. Саме поняття довіреності закріплено у нас статтею 244 Цивільного кодексу України. Це є письмовий документ, що видається однією особою іншій особі для представництва перед третіми особами. Довіреність на вчинення правочину представником може бути надана особою, яку представляють довірителем безпосередньо третій особі. Довіритель обов'язково вказує коло повноважень, що передаються повіреній особі, і присутність довірителя є обов'язковою. Щодо форми довіреності. Форма довіреності закріплена на статтею 245 Цивільного кодексу України. Вона повинна відповідати формі, в якій відповідно до закону має вчинятися правочин. Довіреність, що видається в порядку передоручення, підлягає нотаріальному посвідченню, крім випадків, встановлених частиною 4 цієї статті. Довіреність військовослужбовця або іншої особи, яка перебуває на лікуванні в госпіталі, наприклад, там, в санаторії, в іншому військовому лікувальному закладі, може бути посвідчена саме начальником цього закладу, його заступником з медичної частини, старшим або черговим лікарем. Довіреність військовослужбовця в пунктах саме дислокації військової частини, установи військово-навчального закладу, де немає нотаріуса чи органу, який вчиняє нотаріальні дії. Також довіреність працівника, члена його сім'ї, члена сім'ї військовослужбовця може бути посвідчена командиром, начальником цих частин, з'єднання, установи або закладу відповідно. Довіреність особи, яка тримається в установі виконання покарань чи слідчому ізоляторі, може бути посвідчена начальником установи виконання покарань чи слідчого ізолятора. Довіреність особи, яка проживає в населеному пункті, де немає жодного, наприклад, нотаріуса, може бути посвідчена уповноваженою на це посадовою особою органу місцевого самоврядування, крім довіреності на право розпорядження нерухомим майном, довіреності на управління і розпорядження корпоративними правами та довіреності на користування і розпорядження транспортними засобами.
Довіреність на одержання заробітної плати, стипендії, пенсії, аліментів, інших платежів, поштової кореспонденції, це може бути якісь поштові перекази, посилки тощо, може бути посвідчена посадовою особою організації, в якій довіритель, наприклад, працює, навчається чи перебуває там на стаціонарному лікуванні або за місцем його проживання. Довіреність від імені вже юридичної особи видається її органом або іншою особою, уповноваженою на це її відповідними установчими документами. Саме стаття 247 Цивільного кодексу України визначає, що строк довіреності встановлюється у самій довіреності. Якщо строк довіреності не встановлений, вона зберігає чинність до припинення її дії. Строк довіреності, виданий у порядку передоручення, не може перевищувати строку основної довіреності, на підставі якої вона видана. У тому разі, якщо в довіреності не вказана дата її вчинення, вона вважається нікчемною. В самому тексті довіреності зазначається місце, дата її складання, підписання, прізвище, імена по батькові, повне найменування для саме юридичної особи, місце проживання представника або особи, які представляють, і в необхідних випадках посади, які вони займають. В довіреності, що видаються на вчинення правочинів там, щодо розпорядження майном, зазначається також реєстраційний номер облікової картки платника податків довірителя, тобто податковий номер. І в довіреностях, виданих на ім'я адвокатів, може зазначатися статус членства в адвокатському об'єднанні, що адвокатом є членом адвокатського об'єднання. Які ж органи і особи мають право посвідчувати довіреності? Це зазвичай, в першу чергу, нотаріуси, також уповноважені посадові органи місцевого самоврядування, це стосується довіреності осіб, які проживають у населених пунктів, де немає нотаріусів. Як я вже зазначала, крім довіреності на право розпорядження нерухомим майном, довіреності на управління розпорядженням корпоративними правами, на користування розпорядження транспортними засобами. Також мають право посвідчувати начальники госпіталів, санаторіїв, інших військово-лікувальних закладів, їх заступники з медичної частини, старші чергові лікарі. Це стосується довіреності стосовно військовослужбовців або інших осіб, які саме перебувають на лікуванні в таких закладах. Командири, начальники військових частин, з'єднань установ, Мають право заповіти і довіреності посвідчувати військовослужбовців, а в пунктах дислокації військових частин, де саме немає нотаріусів чи посадової особи органу місцевого самоврядування, яка вчиняє саме нотаріальні дії, це заповіти і довіреності працівників, членів їх сімей, членів сімей самих військовослужбовців. Головні лікарі, їх заступники з медичної частини, або чергові лікарі лікарень, госпіталів, інших стаціонарних закладів охорони здоров'я стосовно заповіти осіб, які перебувають на лікуванні в таких закладах. Директори або головні лікарі будинків для осіб похилого віку та інвалідів на заповіти осіб, які проживають у таких будинків. Начальники установ виконання покарань, слідчих ізоляторів на заповіти й довіреності осіб, що тримаються в таких установах. Начальники слідчих ізоляторів посвідчують заповіти й довіреності осіб, які взяті під варту та засуджених, стосовно яких вирок суду не набрав законної сили, за погодженням з посадовою службовою особою чи органом, у провадженні яких перебуває така справа. Які саме головні необхідні документи для оформлення довіреності? Для фізичної особи це, звичайно, паспорт, головний документ є громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, національний паспорт іноземного громадянина, паспорт іноземного громадянина для виїзду за кордон, дипломатичний, службовий паспорт, посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон. Для юридичної особи це установчі документи юридичної особи, тобто це його установчий акт, статут, засновницький договір, положення, свідоцтво про державну реєстрацію, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, довідка про присвоєння юридичній особі ідентифікаційного коду ЄДРПОУ. Припинення представництва за довіреністю. Саме статтею 248 Цивільного кодексу України передбачаються підстави, за яких представництво за довіреністю припиняється. А саме, це, по-перше, закінчення строку довіреності, це скасування довіреності особою, яка її видала, Це відмови представника від вчинення дій, які були визначені довіреністю, припинення юридичної особи, яка видала таку довіреність, припинення юридичної особи, якій видана довіреність, смерті особи, яка видала довіреність, оголошення її померлою, визнання її недієздатною або безвісно відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності. І у разі смерті особи, яка видала довіреність, представник зберігає своє повноваження за довіреністю для доведення невідкладних справ або таких дій, виконання яких може призвести до виникнення збитків. І у разі смерті особи, якій видана довіреність, оголошення її померлою, визнання її недієздатною або безвісті відсутньою, обмеження її також цивільної дієздатності. За вище вказаних обставин потрібно врахувати, що з припиненням представництва за довіреністю втрачає чинність передоручення. Крім того, законодавство зобов'язує представника, який здійснював представництво за довіреністю, негайно повернути таку довіреність. Довіреність, в тому числі й дублікати, посвідчені в нотаріальному порядку, та довіреності, прирівнювані до нотаріального посвідчення, а також відомості про припинення їх дії, підлягають обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі довіреності в порядку, який встановлений положенням про єдиний реєстр довіреності, затверджений відповідним наказом Міністерства юстиції України за 2006 рік. До особливості нотаріального посвідчення довіреності, що ми відносимо. Так, звернення, зупинимося на звернення до нотаріуса за посвідченням довіреності. Перший крок. Довіреність є письмовим документом, яка видається однією особою іншій особі для представництва перед третіми особами. Вимоги, форма довіреності зазвичай повинна відповідати формі, в якій відповідно до закону має вчинятися правочин, передбачено також статтею 245 частина 1 Цивільного кодексу України. Стосовно вимоги до змісту самої довіреності. В довіреності чітко визначаються юридичні дії, які належить вчинити представнику. Дії, які належить вчинити представнику, мають бути правомірними, конкретними та здійсненними. Довіреність від імені кількох осіб може бути посвідчення на вчинення юридичних дій для досягнення якоїсь спільної мети.
Довіреність на вчинення правочину, який відповідно до його змісту може бути вчинений лише особисто довірителем, нотаріусом не посвідчується. У довіреності на укладення договору дарування, наприклад, обов'язково зазначається прізвище, ім'я по батькові або повне найменування обдаровуваного. У разі невиконання такої умови довіреність є нікчемною. У тексті довіреності мають бути зазначено обов'язково місце, дата її складання, підписання, прізвище, імена по батькові, повне найменування для юридичної особи, місце проживання, місце знаходження для юридичної особи, представника особи, яку представляють, і в необхідних випадках посади, які вони займають. У довіреності, які видаються на вчинення правочинів по розпорядженню майно, зазначається також реєстраційний номер картки платника податків довірителя, тобто його податковий номер. Так, і відносно строку я вже зазначала, нагадаю, що строк, на який може бути довіреність, визначається у нас Цивільним кодексом України, саме стаття 247. Якщо строк довіреності не встановлюється, то вона зберігає чинність до припинення її дії. Довіреність, у якій не зазначена дата її вчинення, є нікчемною. Стосовно посвідчення довіреності, виданої в порядку передоручення. Довіреність, видана в порядку передоручення, вона підлягає нотаріальному посвідченню після подання основної довіреності, в якій затверджене право на передоручення, або вже після подання доказів того, що представник за основною довіреністю примушений до цього обставинами для охорони інтересів особи, яка видала довіреність. І при посвідченні довіреності в порядку передоручення нотаріус обов'язково роз'яснює представнику довірителя вимоги всі, передбачені статтею 240 Цивільного кодексу України. Не допускається передавання довіреності особі права на передоручення. Довіреність, видана в порядку передоручення, не може містити в собі більше прав, ніж їх передано за основною довіреністю. І строк дії довіреності такої не може перевищувати строку дії саме основної довіреності, на підставі якої вона була видана. У довіреності в порядку передоручення має бути зазначена також дата, місце посвідчення основної, її реєстраційний номер, найменування нотаріального округу, прізвище, ім'я по батькові нотаріуса, який посвідчив, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання особи, яка видана основна довіреність, і особі, якій вона передоручає саме свої повноваження.
Так, стосовно порядку скасування довіреності, особа, яка видала довіреність, за винятком безвідкличної, може у будь-який час скасувати довіреність або довіреність, видану в порядку передоручення. Нотаріус, завідувач Державного нотаріального архіву при одержанні заяви про скасування довіреності або передоручення робить про це відмітку на примірнику довіреності, який зберігається у справах нотаріуса, у Державному нотаріальному архіві, і відмітку в реєстрі для реєстрації нотаріальних дій. Якщо особа, яка видала довіреність, подасть примірник довіреності, що є у неї напис про скасування довіреності або передоручення, робиться і на цьому примірнику вже, після чого він разом із заявою додається до примірника, який зберігається у справах нотаріуса чи в нотаріальному архіві. І повідомлення особи, яка видала довіреність, представника, а також відомих їй третіх осіб для представництва, перед якими була видана довіреність, про скасування довіреності може бути оформлена нотаріусом відповідно з цим порядком, шляхом передавання відповідної заяви. Довіреності, які припиняються які прирівнюються, перепрошую, до нотаріально посвідчених. До нотаріально посвідчених прирівнюються довіреності військовослужбовців або інших осіб, які перебувають на лікуванні в госпіталях, санаторіях, інших лікувальних закладах, посвідчені начальниками цих закладів. Довіреності військовослужбовців, а в пунктах їх дислокації військової частини, установи, де немає нотаріусів чи посадових осіб органів місцевого самоврядування, також довіреності працівників, членів їхніх сімей, посвідчені командирами цих частин. Також довіреності осіб, які тримаються в установах виконання покарань чи слідчих ізоляторах. До нотаріально посвідчених довіреностей прирівнюються довіреності осіб, які проживають у населених пунктах, де немає саме нотаріусів. Вони посвідчені уповноваженою на це посадовою особою органу місцевого самоврядування. І прирівнюється довіреність суб'єкта права на безоплатну вторинну правничу допомогу, за зверненням якого прийнято рішення про надання такої допомоги. Так, Стосовно оплати вчинюваних нотаріальних дій, за вчинення нотаріальних дій державні нотаріуси справляють державне мито у розмірах, які встановлюються законодавством відповідно до декрету Кабінету міністрів України ще від 1993 року, називається «Про державне мито». Приватні нотаріуси за вчинення нотаріальних дій справляють плату, розмір якої визначається за домовленістю між нотаріусом та громадянином або юридичною особою. Так, оплата додаткових послуг там правового характеру, що надаються приватними нотаріусами і не належить до вчинюваної нотаріальної дії, проводиться за домовленістю між сторонами. Так, є певний перелік. Так, перелік звільнення від сплати державного мита за вчинення нотаріальних дій державними нотаріусами. Регулюється статтею 4 Декрету Кабінету міністрів, я ж зазначала, від 1993 року про державне мито, яке регламентує звільнення від сплати державного мита за вчинення нотаріальних дій державними нотаріусами. Це громадяни, віднесені, зокрема, до категорії першої, другої постраждалих внаслідок Чорнобильської категорії, громадяни, віднесені до категорії 3 постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, які постійно проживають до відселення чи самостійного переселення або постійно працюють на території зони відчуження не менше 3 років. Це громадяни, віднесені до категорії четвертої потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, якщо вони проживали або відпрацювали в цій зоні не менше 4 років. Особи з інвалідністю внаслідок Другої світової війни або сім'ї воїнів, які загинули чи пропали безвісті, прирівняні до них в встановленому порядку, інваліди першої та другої групи, особи з інвалідністю, їхні підприємства та установи за вчинення всіх нотаріальних дій. Так, зазначено повний перелік, зазначено у, як я вже говорила вище, в декреті Кабінету міністрів України від 21 січня 1993 року про державне мито. Це коротко вся інформація, яку я хотіла сьогодні довести. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.